Значить, атракція в центрі відновлення та реабілітації екосистеми.
Добре? Не чую. Так? Так. Ні.
Касова гора.
Татові по- е, помахай ручкою.
Значить, є у нас така
Ру- Ноги вперед.
канатний спуск. І наша Андріана поїхала. Довжина 120 метрів.
Не дотягне легка дуже. Чи дотягне?
О, все.
Ні, молодець дотягнув.
Дотягнули.
Бо коли дуже е, мало ваги, е,
На середині стає.
Всім дякуємо, приїжджайте, дивіться на природу, на звірів,
вона. Ні, не на середині. З 2-3 метри не дотягує просто.
різні тварини.
Давай ще раз.
Там у нас кобила Пржевальського. Десь тут у нас ще ходив
Чи ні?
О, біжи сюди.
козуля.
А як ще раз приїхати?
Ось така атракція на плані водосховища.